Hello, my dear students. Welcome back to my channel. You're welcome. Here we learn English from the very beginning. Рада всіх вітати на своєму каналі вивчення англійської мови з нуля. You're welcome. У даному плейлисті ви знайдете відео, де викладається не лише окремо лексика або граматика англійської мови. Це повноцінні уроки, поступово проходячи які ви оволодієте повним рівнем A1+. Дане відео – це вже 38 заняття нашого повного рівня курсу A1. Про що ми сьогодні будемо говорити? Продовжуємо тему food – їжа, поповнюємо наш лексичний запас із цієї теми, а також продовжуємо говорити про past simple tense – простий минулий час. Сьогодні вивчимо ще більше неправильних дієслів в англійській мові, будемо їх практикувати, ну а також, як завжди, ви будете дивитися фрагменти з англомовних фільмів, які ми розбиратимемо. Ну що ж, вперед! Отже, заняття 38. Lesson 38. Починаємо з розминочки. Ви дивитесь коротенький відеофрагмент та відповідаєте на запитання у тесті. Find the correct translation. Знайдіть правильний переклад.
You're not just some little waitress. You're not just some little waitress. You're not just some little waitress.
Our correct answer is A. Ти не просто якась там офіціантка. You are not just some little waitress. Next. Which of these clothes are mentioned in the video? Який із цих предметів одягу згаданий у відео?
I need 10 or 15 skirts from Calvin Klein.
Okay, what kind of skirts do you?
Please bore someone else with your questions. I need 10 or 15 skirts from Calvin Klein.
Okay, what kind of skirts do you?
Please bore someone else with your questions.
Our correct answer is C. Skirts. Спідниці. Переходимо до теми нашого уроку. Отже, food, Part 3. Третій урок по темі їжа. Дивимося на наші нові слова. Mushrooms. Mushrooms. Перекладаємо як гриби. Egg. Egg. Яйце. Вже зустрічали це слово. Omelette. Omelette. Яєчня. Омлет. Chicken. Chicken. Курка, курятина. Тобто chicken – це може бути як жива курка, тварина, так і м'ясо, курятина. Butter. Butter. Масло. Також вже не нове слово. Yogurt. Yogurt. Йогурт. Pie. Pie. Пиріг. Crisps. Crisps. Чіпси. Саме так називаються чіпси in the UK. У Великобританії. Next words. Chips. Chips. Це є картопля фрі. Саме у Великобританії картопля фрі буде називатися chips. Якщо ж ми говоримо за USA, Сполучені Штати Америки, там буде інша назва French fries. French fries. Наступне слово sausage. Sausage. Ковбаса, сосиска, сарделька. To boil. To boil. Варити. To fry. To fry. Смажити. To roast. To roast. Запікати. To bake. To bake. Випікати. Що ми можемо roast? Ми можемо запікати м'ясо, птицю, тобто це щось таке, що запікається на доволі високих температурах. Що ж стосується bake, то, як правило, ми випікаємо якесь тісто, тортик, печиво, пиріг і так далі. Почитаємо наші приклади, наші речення. The first one. My daughter's favorite food as a child was chicken, wasn't it? Тут ми з вами бачимо tag question, запитання із хвостиком, проте вже у минулому часі, in the past simple tense.
Улюбленою їжею моєї доньки, будучи дитиною, була курятина. Чи не так? Оскільки бачимо в нашому реченні дієслово to be у його минулому часі, це was в даному випадку. Отже, в хвостику будемо також використовувати цей was, але вже із знаком мінус. Тому має бути wasn't it. Друге. I didn't eat crisps when I was a child. Did I? Я не їла чіпси, коли була дитиною. Чи не так? Знову ж, оскільки ми тут бачимо допоміжне дієслово did, у нас речення негативне, речення у минулому часі, то у другій частинці, маючи tag question, ми будемо використовувати наше допоміжне дієслово. В даному випадку це did. Перша частинка речення негативна, I didn't eat, отже, друга частинка буде із знаком плюс. Did I? Якщо ви забули, як задаються такого роду запитання, або ще тут плутаєтеся, можете переглянути урок 28 про різні типи запитань в англійській мові. Третє. My mom fried potatoes with bacon yesterday evening. Didn't she? Моя мама зажарила картоплю разом із беконом вчора ввечері. Чи не так? That dish was tasty, but unhealthy. Та страва була смачною, але не корисною, не здоровою. Як бачимо, дієслово fry – смажити – це правильне дієслово, тому у минулому часі воно має закінчення ed. Також звертаю ще раз вашу увагу на те, що якщо дієслово закінчується на приголосну, після якої йде літера Y, як от наше дієслово fry, то для того, щоб зробити минулий час, ви маєте Y забрати, а написати I, E, D. Четверте. At the weekend I boiled eggs, baked an apple pie and went with my friends for a picnic. На вихідних я зварила яйця, спекла яблучний пиріг і пішла з друзями на пікнік. П'яте. We didn't have to make omelette this morning. Our mom cooked it for us. We ate it with sausages and salad.
Нам не потрібно було готувати омлет цього ранку. Наша мама приготувала його для нас. Ми з'їли його разом із сосисками або ковбасою та салатом. Пам'ятаєте, вивчали структурку have to, коли я маю щось зробити. Якщо я кажу, що я не повинна щось зробити, не зобов'язана, але все ж хочу і маю право це зробити, ми можемо скористатися have to. Та сама схемка накладається на минулий час. Якщо в минулому мені не потрібно було щось зробити, я не була зобов'язана щось зробити, то ми використовуємо I didn't have to do this. Мені і не обов'язково треба було це робити. We didn't have to make omelette. Нам не обов'язково було робити омлет. Шосте. Why didn't you eat your yogurt in the morning? I didn't find it, Mom. It was in the fridge, but I see that you ate crisps. Yes, the crisps were tasty, but I can eat yogurt right now. I'm hungry, aren't I? А чому ти не з'їла свій йогурт зранку? Я його не знайшла, мам. Він був в холодильнику, але я бачу, що ти поїла чіпси. Так, чіпси були смачні, але я можу з'їсти йогурт прямо зараз. Я голодна, чи не так? Сьоме. Which food did you prefer when you were a child? Meat or fish? Якій їжі ви надавали перевагу, коли були дитиною? М'ясо чи рибі? Восьме. They ate bread with butter and jam one hour ago and drank cappuccino. Вони з'їли хліб з маслом та джемом годину тому та випили капучино. І дев'яте. When did you roast chicken? On Monday or Tuesday? А коли ви зажарювали курку? У понеділок чи у вівторок? Якщо тут було щось незрозуміло, можете запитувати у коментарях. Але всю цю граматику ми вже з вами проходили. І детально роз'яснений матеріал ви можете знайти на попередніх уроках, посилання на які знайдете в описі під даним відео. А ми йдемо далі і розглядаємо нові irregular verbs – неправильні дієслова. Отже, що ми з вами вивчили на минулому уроці? Давайте швиденько згадаємо.
Have стає у минулому часі had, go стає went, do стає did, eat стає ate. Drink стає drank, see – saw, buy – bought. І ще сім слів на сьогодні. Think – думати. У минулому часі ми скажемо thought. Thought. Наприклад, I thought you were smart. Я думала, що ти розумний. Bring – приносити, приводити. У минулому часі виглядає як brought. Brought. Наприклад, I brought you a glass of water. Я принесла тобі склянку води. Наступне дієслово make – робити. У минулому часі стає made. Made. Say – говорити. У минулому часі стане said. Said. Ще три дієслова. Take – брати. У минулому часі виглядає як took. Took. Cut – різати, порізати. У минулому часі не змінюється і виглядає так само. Cut. Get. У минулому часі будемо мати got. Ну що ж, почитаємо наші приклади. I got a message from my mom that I have to cook something in the evening. But I made dinner yesterday, so it's your turn today. Слово message вже знаємо, повідомлення. I got a message. Я отримала повідомлення від моєї мами, що я маю приготувати щось ввечері. But I made dinner yesterday. Але я готувала вечерю вчора. So it's your turn today. Turn перекладаємо як черга в даному випадку. Сьогодні твоя черга. Which dish did you make yesterday? Chips or a cherry pie? А яку страву ви приготували вчора? Картоплю фрі чи вишневий пиріг? I cooked biscuits, didn't I? Я приготувала печиво, чи не так? And cut a salad. І порізала салат. Йдемо далі.
Were those biscuits yours? А хіба те печиво було ваше? They were really amazing. Воно дійсно було дуже класне. I thought you just bought them in the shop. Я подумала, що ти просто купила його в магазині. You are a perfect cook then. Тоді ти просто ідеальний повар. Thanks, I just took our mom's cookbook, saw an interesting recipe there and decided to try it. Бачимо нове слово recipe. Recipe. Рецепт. Decide. Decide. Вирішувати. Я просто взяла кулінарну книгу своєї мами, побачила цікавий рецепт там і вирішила його спробувати. Decided to try it. Okay, today I am making dinner. Which dish would you like to try? Baked or fried potatoes? Добре, сьогодні я готую вечерю. Яку страву ти би хотіла спробувати? Печену чи жарену картоплю? I prefer baked ones. Я надаю перевагу печеній. And please boil the eggs. I'm going to make one salad with eggs, mushrooms and tomatoes. І, будь ласка, звари яєць. Я збираюся приготувати один салат із яйцями, грибами та помідорами. Сподіваюсь, тут все було зрозуміло. Переходимо до відеофрагментів.
Baby, don't you cry. Gonna make a pie. Gonna make a pie with a heart in the middle. Baby, don't be blue. Gonna make for you. Gonna make a pie with a heart in the middle.
Baby, don't you cry. Gonna make a pie. Gonna make a pie with a heart in the middle. Дитинко, не плач. Я збираюся зробити пиріг. Gonna make – це все одно, що I am going to make. Це вже також з вами розбирали. Якщо ви забули, як використовується структура be going to, можете звернутися до уроку 30-го. Дитинко, не плач, я збираюся зробити пиріг із серцем в центрі, із серцем посередині. With a heart in the middle. Heart перекладаємо як серце.
Baby, don't be blue. Ви знаєте blue, що це синій колір, але також ми говоримо to be blue – це означає бути сумним, to be sad або to be depressed, бути у такому депресивному стані, сумному стані. Дитинко, не сумуй. Я збираюся зробити для тебе пиріг. I'm gonna make for you a pie with a heart in the middle. Наступний відеофрагмент.
You understand what I'm saying?
Not at all, no.
I turned the wrong corner, made the wrong choice, went the wrong way, like a chicken without a head. Do you understand?
You was a chicken without a head?
Pie lady, listen to me. I'm saying make the right choice. Start fresh. It's never too late. Start fresh.
I ain't got no money, Joe.
You understand what I'm saying. Ти розумієш, що я говорю? Not at all. No. Ні, не зовсім. Ні. I turned the wrong corner. Я звернув не за той вугол. Тобто звернув не туди, куди потрібно. Бачимо, що turn – це не тільки черга, turn – це також може бути і дієслово, і воно перекладається як повертати. У минулому часі виглядає як turned, адже це правильне дієслово, як і більшість дієслів в англійській мові. I turned the wrong corner. Made the wrong choice. Made – зробив, the wrong choice – неправильний вибір. Choice перекладаємо як вибір, to make a choice – робити вибір. Went the wrong way – пішов неправильним шляхом. Вже дієслово go знаємо, що в минулому часі воно виглядає як went. Like a chicken without a head – як курка без голова. У даному випадку chicken – це не курятина, а саме мається на увазі тваринка. Якщо перекладати більш літературно, ми би переклали як безголова курка. You understand? Ти розумієш? Для розмовної мови це нормально задати таке запитання. Звісно, що граматично правильно наше запитання виглядало б Do you understand? Однак у розмовній мові ось ці do, does, так, допоміжні дієслова, вони можуть і викидатися.
You was a chicken without a head. Саме так було сказано у нашому фільмі. You was. Це, в принципі, граматично є неправильно, однак це доволі таки поширена форма, яку ви можете зустріти у якихось місцевих діалектах. Тому майте собі на увазі. Однак, якщо ви хочете сказати правильно, має бути were. You were a chicken without a head. Pie lady, listen to me. Pie, вже знаємо, сьогодні вивчили це слово. Пиріг, тобто леді, яка робить пироги. Pie lady, listen to me, послухай мене. Make the right choice. Зроби правильний вибір. Start fresh. Почни все з нової сторінки. Почни все спочатку. Саме так ми перекладаємо цю фразу. Start fresh. It's never too late. Це зробити ніколи не пізно. I have got no money, Joe. Однак в мене немає грошей, Джо. Подивимося ще раз.
You understand what I'm saying?
Not at all, no.
I turned the wrong corner, made the wrong choice, went the wrong way, like a chicken without a head. You understand?
You was a chicken without a head?
Pie lady, listen to me. I'm saying make the right choice. Start fresh. It's never too late. Start fresh.
I ain't got no money, Joe.
І наступний відеофрагмент.
Did you put any of that in the food?
Are you serious?
I had to ask.
When we did the mushrooms years ago, we talked about it and I put them in the spaghetti sauce.
Yeah. Did you put any of that in the food?
Are you serious?
I had to ask.
When we did the mushrooms years ago, we talked about it and I put them in the spaghetti sauce.
Yeah.
Did you put any of that in the food? А ви що, поклали щось із того у їжу? Any of that. Тобто щось із того, про що вони говорили? Ти щось поклала в їжу із того? Are you serious? Ви що, серйозно? I had to ask. Я мала запитати. When we did the mushrooms years ago, we talked about it, and I put them in the spaghetti sauce. Коли ми робили або готували гриби декілька років тому, ми говорили про це, ми обговорювали це. Як бачимо, talk – говорити – ще одне правильне дієслово. Просто додаємо ed, щоб зробити минулий час.
Ми говорили про це, і я поклала їх, тобто ці гриби, mushrooms, I put them in the spaghetti sauce. Spaghetti, так і перекладаємо спагеті, sauce перекладаємо як соус. Я поклала їх у соус для спагетті.
Did you put any of that in the food?
Are you serious?
I had to ask.
When we did the mushrooms years ago, we talked about it and I put them in the spaghetti sauce.
Yeah.
І тепер маємо завдання на переклад. Ну що ж, тиснемо на паузу, виконуємо як мінімум усно, а ще краще письмово. І ви зможете перевірити себе на наступному слайді. А ось і наш переклад. Якщо тут було щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. А ми маємо наступне завдання Find pairs. По суті, це завдання на matching, так, поєднання 1G, 2B, наприклад, і так далі. Знаходимо правильний переклад слів. Натисніть на паузу і швиденько пройдіться по цим словам, аби закріпити наш новий вокабуляр на сьогодні. Ну і, власне, перевірка. Сподіваюсь, це завдання не викликало жодних труднощів. І маємо останнє традиційне завдання Find mistakes in some words and correct them. Of course, you can write your answers in the comment section below, and I will try to check them. Well done, guys! I hope this information was useful and you learned something new. If this video was useful, give it a like and subscribe to my channel. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Маєте запитання? Пишіть у коментарях. Також нагадую про необхідність проходити відеотест після кожного відеоуроку. Таким чином ви будете закріплювати той матеріал, який пройшли на занятті. І для всіх бажаючих приєднатися до наших онлайн-групок, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. На заняттях ми виконуємо багато вправ, слухаємо аудіоматеріали, дивимося відео і говоримо. Тож, якщо бажаєте заговорити якомога швидше, приєднуйтесь до нас. Ну що ж, в мене все. See you later. Bye-bye!